Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я дякую всім, хто сьогодні прийшов і висловив свою громадянську позицію, хто мене підтримав і продовжує підтримувати всі ці півтора року, навіть тоді, коли мене забули багато із моїх можливих соратників. Хто посміхався в обличчя, а сьогодні плює у спину. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов. Я чую, як насміхаються часто над людьми старшого віку, які мене підтримують, особливо представники влади. І кажуть, що це сумасшедші пенсіонери Маліновського ще до чого. Причому тут Маліновський, я не розумію. Так от я хочу сказати, що це не пенсіонери сумасшедші. Це ця влада сумасшедша, яка об'єднує всіх людей різного віку навколо єдиної ідеї. Бо єдине, чого вони добилися, єдине, чого вони досягли, це вершину в мистецтві руйнування. Єдине, чого вони добилися, це щирої ненависті від українського народу. І обов'язково вони її зазнають. Дякую всім, хто сьогодні прийшов.